У додатку «Дія» з'явилася можливість подати заявку на обмін старих лампочок розжарювання на нові енергоощадні лампи. Про це повідомляє прес-служба Міністерства цифрової трансформації. У міністерстві зазначили, що перші партії ламп надійдуть до обласних центрів, а також до Краматорська, Покровська і Кривого Рогу. До кінця лютого LED-лампи мають надійти в інші населені пункти України. Для участі в програмі слід залишити заяву в застосунку «Дія», виконавши наступні кроки. Авторизуватись в застосунку, обрати послуги «Обмін лампочок», вказати контактний номер телефону та відділення Укрпошти, у якому бажано отримати лампи, зазначити тип та кількість світлодіодних ламп для отримання. Здійснити обмін лампочок зможуть громадяни України віком від вісімнадцяти років. При собі їм треба мати паспорт, ідентифікаційний код та справні лампи розжарювання для обміну. Також потрібно буде принести п'ять справних ламп розжарювання у відділення Укрпошти та обміняти їх на нові енергоощадні на вибір з цоколем Е двадцять сім та Е чотирнадцять.